Вот, пожалуйста, проходите.
Ось, будь ласка, цвіль, цвіль. Ось дивіться, як затікають стіни. Усе внизу тече, бачите? Навіть підлога мокра. Це нереально і страшно дихати ось цим.
Галина живе разом із чоловіком і двома доньками. Щоб хоч якось зігрітися вночі, сплять у верхньому одязі. Поки жінка розказує, з рота йде пара, у кімнаті плюс 4.
Спим под тремя одеялами.
Спимо під трьома ковдрами у рукавицях та шапках. Одягаю валенки зверху, двоє шкарпеток. Ми як бомжі. Купу пляшок з водою нагріваємо собі, щоб хоч ноги грілися.
З 27 січня гуртожиток, що належить Каховському заводу електрозварювального устаткування, знову без електроенергії і опалення, розказала Ніна Полегенько. Дріт, що був підключений до сусіднього магазину, відрізали, на власника наклали штраф.
Телефон не зарядишь.
Телефон не можна зарядити. Ходимо по сусідам і просимо, щоб вони зарядили. У сусідніх будинках є світло. А у нас ні світла, ні опалення. Ось так і живемо. Нам сказали, що 15-го завод запрацює і питання наше вирішиться. А 27 січня взагалі світло вимкнули.
На кухні стоять газові балони, які дав завод. Одного балону вистачило менше, ніж на місяць, розказує жінка.
Поставили два баллона в начале.
Нам поставили два балони спочатку. Газ закінчився, і ми тиждень були без газу. Зараз заправили лише один балон, другий стоїть пустий. Ось так і готуємо.
Бабусі Емі Сидоренко 84, освітлює кімнату свічками. Пенсіонерка збирається лягати на стаціонар до місцевої лікарні, там тепло.
Не працює холодильник. А він так трошки попрацює, скільки світла нам дали, він замерз. Тоді ми можемо туди ще класти. А потім це саме, а потім, ну, в общем, так живемо.
Зустріч мешканців гуртожитку, робітників і керівництва заводу та адміністрації міста, анонсована сьогодні, не відбулася. Директора на підприємстві сьогодні не було, розказала Ірина. Жінка раніше тут працювала.
Ми подзвонили в мерію, нам сказали, що наш директор на лікарняному з 18 січня. Вот. А зараз він уїхав до Києва. Ну, він нам на нашому засіданні сказав, що він не має ніякої інформації і ніяких питань він не вирішує. Чому, якщо він представник і керівник заводу вважається?
На сайті заводу у списку контактів ми знайшли телефон комерційного директора і зв'язались із ним.
Я не уполномочен комментировать это.
До кого ми можемо звернутися?
До генерального директора.
А як його можна знайти? Чи є контактні дані? Адже телефон приймальної відключено у вас взагалі.
Ну, я должен согласовать с ним это.
А через скільки я можу вам перетелефонувати?
Через полчаса.
Охорона на прохідній заводу підтвердила слова інших співробітників. Підприємство зараз стоїть без електроенергії, жоден цех не працює. Сьогодні керівництва немає на місці. Комерційний директор сьогодні більше не виходив з нами на зв'язок, тому нам не вдалося дізнатися позицію керівництва заводу. Ми продовжимо шукати можливість отримати коментарі адміністрації підприємства, щоб оприлюднити їх. Нагадаємо, Суспільне було у Каховці 12 січня. Тоді електрики у гуртожитках не було півтора місяці. Люди приходили до воріт заводу. Тоді до них ніхто не вийшов і ми не змогли поспілкуватися з директором. Оксана Хлєбос, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсонщина.